Парламент ухвалив законопроєкт номер нуль один дев'яносто дев'ять про приєднання України до Мінаматської конвенції про ртуть. Згідно з документом, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року Україна припинить виробництво, імпорт та експорт продукції, що містить ртуть.
І більше про це ми поговоримо із заступником міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Євгенієм Федоренком. Пане Євгенію, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Насамперед роз'ясніть нам, що таке Мінаматська конвенція.
А, добре, дивіться, Мінаматська конвенція – це е, міжнародний механізм, тобто це міжнародна конвенція, е, яка пов'язана, ну, звідки на, назва бере? В Японії є таке місто Мінамата, де в п'ятдесят шостому році була величезна техногенна катастрофа. Катастрофа була пов'язана на підприємство, де використовувалася ртуть. Сполуки ртуті, була масовий викид цих сполук, було величезне за розміром отруєння людей і багато смертей, де концентрація ртуті призвела до загибелі багатьох людей, а ще більша кількість людей, вони отримали там різного роду захворювання серцево-судинної системи, і у багатьох з них був параліч. Ну, тобто це якби жахливі наслідки, і після цього людство побачило, що ртуть дійсно є небезпечною, коли її величезна кількість використовується в промислових масштабів, це завдає дуже величезної шкоди, в першу чергу, здоров'ю людини, ну і, звісно ж, навколишньому середовищу. І розумієте, і тут ще такий є знаковий момент, окрім забруднення самої ртуті, для всього цивілізованого світу, а от безпосередньо Мінаматська конвенція – це взагалі є, знаєте, як символ боротьби з будь-якими хімічними забрудненнями. Тобто є ширше, ніж по суті документ, і тому дуже важливо, що і дуже дійсно є такий момент, який ви відмітили, що нарешті Україна ратифікувала Мінаматську конвенцію, і ми приєднуємось до тих ста сорока однієї країни в світі, які вже приєдналися до Мінаматської конвенції. До речі, роблю акцент, Росія не є учасником Мінаматської конвенції.
Ну, все логічно, в принципі, весь цивілізований світ, крім Росії. Розкажіть докладніше, які зміни будуть передбачатимуться при приєднанні до цієї конвенції?
А, да, як ви, як ви влучно зазначили, з першого січня двадцять четвертого року а, забороняється а, виробництво, імпорт а, значить, товарів, продукції, які містять ртуть, містять сполуки ртуті, але знову ж таки там є додаток до конвенції, мова йде не, не, не про всю продукцію. Наприклад, є виключення, виключення, наприклад, продукції, яка використовується для захисту населення, там чітко вказано в конвенції. І роблю ще важливий аспект, мова не йде про продукцію оборонного походження або оборонного спрямування. Тобто в даному випадку тут Немає в даному випадку заборон не буде. Тобто, в першу чергу, як ви зазначили в інфографіки, це батарейки, реле, люмінесцентні лампи, деякі, скажімо так, медичні засоби. Але знову ж таки хочу сказати, хочу навести такий акцент, що в сучасному світі, коли ми говоримо про продукцію, яка буде підпадати під заборонену, ми маємо альтернативи, маємо безртутні альтернативи, дійсно, які доказані, які не гірше, а навпаки ліпше є. І тому я думаю, що ми будемо готові перейти на аналоги і заборонити небезпечні речі, які містять ртуть і комбінації компонентів ртуті.
А як, до речі, відбуватиметься процес утилізації ртутних термометрів, ламп і інших речей із вмістом ртуті?
Дивіться, тут мова не йде про, про те щось нове, бо на сьогоднішній день у відповідності до діючого законодавства відходи, компоненти або продукція, що містить ртуть, яка вже не використовується або є застаріла, вони у відповідності до закону підлягають утилізації. Утилізацію можуть здійснювати спеціалізовані підприємства, які мають спеціалізоване обладнання. І перед тим, як розпочати свою діяльність, вони повинні мати ліцензію, тобто на поводження в даному випадку такої групи відходів, як ртутовмісні відходи. В Україні це здійснюється. Ми маємо декілька компаній-ліцензіатів, які мають ліцензії, знову ж таки повторюся, і здійснюють цю діяльність. Тобто Україна, по суті, до цього процесу готова. Але є невеличке але, хочеться, знову ж таки, щоб технології, які використовують і обладнання, були не, скажімо так, застарілі, да, морально застарілі, як ми вживаємо такий термін, а щоб Україна змогла використовувати найкращі напрацювання і, і не, е, передові технології, які будуть менше забруднювати в першу чергу навколишнє середовище, будуть безпечними для людини. І тому тут дуже важливою є співпраця в рамках Мінаматської конвенції, бо участь України в цій конвенції дає можливість на трансфер технологій, на обмін е, науковими досвідами і, знову ж таки, на запуск пілотних проєктів щодо впровадження відповідних кращих технологій для утилізації природки ртуті.
Ми розуміємо, що це глобальна така проблема, і ви її вирішуєте, але давайте так від маленького. Куди я маю віднести свій термометр ртутний? І коли саме я маю це зробити?
Є декілька моментів. В Україні, по-перше, я знаю, що в деяких регіонах є пілотні проекти. Такі пілотні проекти, наприклад, є в місті Києві. Знаю, що на Київщині є місто Обухів. Коли людина в спеціальний контейнер, роблю на цьому акцент, є спеціальні контейнери, вон, там є позначки, куди людина може просто принести, да, і, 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 і покласти там свої ртутні, наприклад, термометри або, наприклад, там люмінесцентні лампи. Або, знову ж таки, якщо говорити про Ну, це, це те, що можна зробити перше. Вдруге, людина може завжди звернутися до підрозділу Де Ес Ен Ес. Ну, якщо ми говоримо, це не Київ, я не живу в місті, де нема таких контейнерів, бо це пілоти, дійсно, якби це, це не в кожному місті, то можна, знову ж таки, на, не дай Бог, наприклад, розбили ви термометр, да, який містить ртуть, ну, той, давайте будемо казати, там, старого зразка, да, який містить сполуки ртуті, тобто необхідно, ну, по-перше, є правила поводження з ртуттю, що необхідно зробити для того, щоб не розповсюджувались, наприклад, в помешканні, да, пари ртуті. Є заходи, але потім, коли ви зібрали, наприклад, це в скляну банку там, з водою, це необхідно викликати службу Де Ес Ен Ес і передати Де Ес Ен Ес. Знову ж таки, якщо ми говоримо про промислові масштаби, підприємство, наприклад, давайте будемо казати, лікарня, наприклад, да, в лікарні використовується величезні, тобто вона має право укласти договір або разовий, або на, ну, з, з компанією, яка має відповідну ліцензію, компанія, яка має ліцензію, забезпечує транспортування і е, безпечну утилізацію продукції, що містить ртуть.
А до речі, а що буде із старими заводами, які мають залишки цієї ртуті, як от, до прикладу, завод «Радикал»?
Да, завод «Радикал» дійсно є, скажімо, знаєте, таким пам'ятником надбання от того всього старого, що було, але коли люди працювали заради якогось певного результату, бо на підприємстві в першу чергу там вироблялися пестициди, да? Дуст, так званий в народі, який там, я не знаю, там батьки наші чи бабусі, дідусі використовували дуже широко, ну і знову ж таки в промислових масштабах. Є проблема, проблема з того, що частину відходів, які були відходами ртуті безпосередньо компонентами, були вивезені. Але, розумієте, умови зберігання на цьому підприємстві, коли воно вже не працювало, дійшло до того, що ґрунт і будівельні конструкції, вони повністю пропитані парами ртуті. І, знову ж таки, їх концентрація призводить до того, що ці відходи, як ґрунт, так і конструкції, вважаються безпосередньо відходами, що містять ртуть. Тобто концентрація достатньо велика. І перш ніж прийняти рішення, що і як необхідно робити, дійсно необхідно провести фундаментальне дослідження з залученням фахівців закордонних, яких, знову ж таки, ми звернемося, да, буде рекомендувати, будемо запрошувати Мінаматська конвенція, тобто які є визнаними у світі, для того, щоб вони нам надали максимально конструктивні алгоритми, а що Україна може і потрібно зробити, щоб мінімізувати ризик, знову ж таки, для здоров'я людини, для навколишнього середовища цих небезпе... цього небезпечного об'єкту. І знову ж таки, як правильно зробити рекультивацію, щоб на цьому об'єкті, знову ж таки, можна було в подальшому вести там певну господарську діяльність, наприклад, або зробити якусь рекреаційну зону. Це якраз і, і є, розумієте, мотив, один з мотивів, в чому ми приєдналися на даному етапі, ратифікували Мінаматську конвенцію.
Невеличке уточнення. Залучення цих фахівців відбуватиметься уже у дві тисячі двадцять четвертому році чи, чи ще цього року?
Питання в наступному, ну, я в будь-якому випадку переконаний, що ми вже комунікацію розпочнемо, розпочнемо в цьому році, бо там є певна процедура. Після того, як Верховна Рада ратифікувала, президент підписав, там ще йде, є певні дипломатичні моменти, там обмін документами до, до конвенції, там два-три місяці чисто технічно займає процедура, щоб Україна вже була визнана повноправним учасником Мінаматської конвенції. Відразу ми розпочинаємо комунікацію з секретаріатом конвенції. Окрім того, більше того скажу, що комунікацію попередньо ми розпочали ще в минулому році, да, для того, щоб ми вже були готовими, про нас знали. І знову ж таки, я дуже сподіваюся, що незважаючи на ситуацію в країні, на військову агресію, ми вже розпочнемо роботу вже в цьому році.
І ще на завершення хочеться розуміти, чи є відповідальність для тих людей, підприємств, які пронехтують, проігнорують оці зобов'язання Мінаматської конвенції.
А, да, буде встановлена відповідальність, вона є, ця відповідальність, вона вже передбачена в діючому Кримінальному кодексі України, коли ми говоримо про такі речі. Ну і знову ж таки, зі свого боку, коли ми не говоримо виключно про кримінальну відповідальність, то буде відповідальність з боку, наприклад, в даному випадку Державної екологічної інспекції, який є орган, да, який контролює за дотриманням, знову ж таки, дотриманням законодавства. І ще один такий аспект, хочу сказати, що відповідності до конвенції, я це опустив на початку, в Україні не можна буде видобувати ртуть, бо у нас є, ну, скажімо, є поклади ртуті, але питання стоїть за заборони видобутку, і це таке важливіше питання, важливе питання.
Дуже дякуємо вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру, аби обговорити всі ці процеси. Це справді, на мою думку, важливо. Євгеній Федоренко, заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України з питань європейської інтеграції, був з нами на прямому зв'язку.